Все. Понеділок сьогодні вже можна говорити. У нас акція від сьогодні до наступного понеділка, тиждень часу, на ось такі побутові рекуператори повітря Прана. Я нагадую вам, що це побутовий вентиляційний пристрій, який допоможе вам побороти такі явища, як зайва вологість в приміщенні, затхлий запах, цвіль, дуже поширене явище. Для цього користуються, коли немає можливості ставити центральну систему вентиляції, ставлять ось такі побутові рекуператори. Ще раз, з 23 по 30 від сьогодні, з понеділка до наступного понеділка до 18 години, ви маєте можливість скористатись акцією, переходячи на сайт до нас, пишете в Дірект, обираєте свою модельку. Якщо не можете, наші менеджери обов'язково вам допоможуть. У нас є безкоштовна доставка, в нас є можливість, допоможемо вам зі встановленням. Обираєте свою модельку, економите кошти і насолоджуєтесь свіжим повітрям. Обов'язково користуйтесь акцією, економте свої гроші, поки є така можливість.